Дорога Острозька громада, всечесні отці, сьогодні, двадцять четвертого лютого, найбільш сумний, найбільш важкий день в українській новій історії і один з самих сумних днів в історії українського народу. Минає одинадцять років російської агресії і три роки повномасштабної війни Росії проти України. Господь Бог дав Україні працьовитих людей, прекрасний родючий чорнозем, багаті надра, але також і дав агресивного сусіда, який впродовж століть не давав і не дає нам мирно жити на нашій українській землі. Росія упродовж багатьох років лицемірно, підступно маскувалася під старшого брата, поступово присипляла пильність довірливих українців, купувала наших продажних громадян. І одинадцять років тому, особливо двадцять четвертого лютого двадцять другого року, показала нашим людям і всьому світу свою україноненависницьку, імперську, люту звірину сутність. Але блискавичної перемоги російським агресорам не вийшло, і російський чобіт не пройшов Хрещатиком, як планувалось. Нащадки наших славних князів, гетьманів, козаків, українці не лише не дали жодних шансів агресору вступити в нашу столицю, але й перевели боротьбу на східні і південні кордони нашої держави. Україна продемонструвала чудеса героїзму, чудеса волонтерства і єдності. Чого досяг агресор і диктатор Путін? Російський диктатор продемонстрував свою люту сутність. Він на століття століття розсварив росіян і українців, завалив Росію горами трупів, понизив рівень російської економіки, став персоною нон-грата у Європі і світі, а Росія стала країною варварів двадцять першого століття.
Спільнота світу стала на захист нашої держави. Але не лише матеріальними цінностями, не лише матеріальними зусиллями українцям вдалося стримувати лютого ворога зі Сходу. Духовний фронт, молитовний фронт також робив і робить свою чудодійну роботу, захищаючи нашу землю від агресорів. Мільйони українців, мільйони людей доброї волі у світі <clears throat> духовно і молитовно підтримують наш народ. <clears throat> Створено цілодобові ланцюжки молитов, які не припиняються ні вдень, ні вночі уже упродовж тривалого часу. дванадцятого лютого Верховна Рада України прийняла важливу, хоча і дещо запізнілу постанову про проголошення двадцять четвертого лютого Національним днем молитви. Верховна Рада таким чином визнала віру у Бога, визнала генетичний код українців, визнала важливість Божого захисту, визнала необхідність молитви і визнала її результативність. Молитва творить чудеса, і про це дуже багато свідчень, які говорять про те, що на фронті немає або майже немає атеїстів. Лине молитва за воїнів і за живих і помер, полеглих у нашому місті Острозі. В нашому місті діє Острозька рада християнських церков, до складу якої входить шість християнських конфесій, яка постійно працює над тим, щоб молитовно і духовно підтримати громаду воїнів, які захищають нашу землю і які відійшли у вічність. Дорогі в Христі, браті і сестри, шановна Острозька громада, сьогодні ми щиро і сердечно молимося за тих, хто віддав своє життя за свою сім'ю, за своїх дітей, за нас з вами, за наш народ, за незалежність і за нашу свободу. Наші герої перед нами на численних портретах, які знаходяться на алеї героїв. І коли ми пройдемо повз алею героїв, Коли ми поглянемо в очі наших героїв, які на портретах, то в цих очах ми прочитаємо питання: а що ви зробили? І що ви робите для того, щоб кровопролиття нарешті припинилося, щоб нарешті наступив справедливий мир в Україні і щоб більше ніколи не гинули люди на війні? Тож нехай не стихає наша щира, слізна, палка молитва за наших воїнів. Нехай ніхто ніколи байдуже не пройде повз алею героїв, не помолившись і не усвідомивши ту велику жертву, яку вони принесли за кожного з нас. Нехай ніхто не буде байдужий у цей військовий час, а знайде своє місце у цій війні, як воїн або волонтер, як лікар або вчитель, як капелан, щоб, щоб наближати справедливий мир у нашій державі. Ми низько і глибоко схиляємося перед подвигом загиблих воїнів. Ми щиро дякуємо родинам тих, в які жили ці герої. Ми закликаємо і владні структури, щоби кожна сім'я, яка втратила воїна, була оточена шаною і допомогою. Слава Богу, пошана нашому народові і шана нашим воїнам, які захищають і які захищали нашу землю від російських агресорів. Упокой, Господи, душі спочилих, невинно вбитих воїнів українських, в місі світлім, в місі квітучим, де нема ні журби, ні зітхання, а життя нескінченне в Царстві Божому. Богу нашому слава, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.